Доброго мирного дня! Сьогодні ми займемося вправами, які я виконую кожного дня для м'язів живота. Вони, комплекс цих вправ, підібраний мною, прокачує верх живота, низ живота і бокові стінки, і бокові м'язи живота. При цьому ви повинні слідити за своїм диханням і виконувати їх з позитивом. Поїхали! Перша вправа. Виконуємо повільно. Так я роблю двадцять разів. Наступна вправа. Піднімаємо ножки, руки за голову і згибаємося. Також слідимо за диханням. Наступна вправа. Також двадцять разів таку вправу роблю. Наступна вправа. І ще одна вправа. Кількість вправ ви визначаєте самі, кількість разів, верніше, визначаєте самі, і у вас буде гарний животик. Гарного, мирного дня! Займайтеся. Дякую.